Було дослідження в Гарвардському університеті. Взяли студентів, групу студентів і попросили їх зробити задачу, потім відпочити і зробити ще раз задачу. А другу групу студентів сказали: ви зробите задачу, потім, коли ви будете відпочивати, проаналізуйте, що ви зробили, що вам допомогло, і що ви зробили, що вам заважало, як би ви краще почали робити цю задачу в наступний раз. І от перша група без аналізу, просто відпочинок у них був. Вони зробили перші задачі, ну там за певний період, певну кількість завдань. І потім вони зробили другі завдання, теж певну кількість завдань. В принципі, воно не сильно відрізнялося. Але дуже цікаво, що друга група, яка зробила завдання і потім проаналізувала їх, вони виявилися на 23% більш ефективніші, коли вони зробили другі завдання. І дослідники прийшли до висновку, що якраз оцей елемент аналізу і самоаналізу, він допоміг їм стати більш ефективними. Тому сьогодні ми з вами і будемо займатися тим, що аналізувати рік для того, щоб наступний рік бути більш ефективними, більш продуктивними, отримати більше задоволення і радості від цього року. Мене звати Роман Макаренко, я тренер з особистісного розвитку. І зараз я вам буду пропонувати деякі методи, які допомагають, ну, вже багатьом людям допомогли, мені допомогли. І, ну, ви самі побачите, що це за методи. Плюс ці методи ви можете використовувати не тільки для аналізу року, ну, а взагалі для того, щоб, ну, якось себе підтримати в будь-який момент часу. Почнемо ми з вами з аналізу року через сфери життя. Значить, дивіться, я розглядаю 10 сфер життя. Я їх зараз вам скину всі в чат, щоб ви зразу собі бачили, і прочитаю швиденько ці сфери життя. І яким чином ми будемо з вами їх аналізувати. Я зараз буду вам розповідати про кожну сферу життя і пропонувати відповісти на три питання. А ви будете це собі записувати, що захочете поділитися, це ви скажете, що не захочете, це залишите собі. І так, значить, три питання. Перше – це ваше враження, ну, загалом таке, чи позитивне враження від цієї сфери, чи негативне, ну, знаєте, так, сильно аналізувати не треба. Друге питання – це оцінити цю сферу, наскільки ви задоволені цією сферою. 1 – незадоволений чи незадоволена, і 10 – це максимально є задоволеність, максимально все супер. Якщо б ще була б можливість так само цю сферу реалізувати за наступний рік, все, нічого б не змінив, так би і рухався. От. І третє питання – це що можна зробити, щоб покращити хоча б на 1%. От будь-яка дія, але максимально конкретна.
Що зробити, щоб покращити на 1%. Ці сфери, вони не йдуть якось по пріоритетах, я не розставляв. Це просто сфери, в довільному порядку я виставив, <clears throat> але це 10 сфер, які я бачу, вони наповнюють наше життя. Немає нічого, що не входить в ці сфери. Якщо ви побачите, що щось не входить, чи щось виникає у вас якісь питання, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ну, я зможу вам відповісти, особливо, якщо ви дивитесь це в запису. І да, я буду казати одну сферу, потім я ставлю таймер на 3 хвилини, і ми з вами занурюємось в аналіз цієї сфери. Потім наступна сфера, ще 3 хвилини, і таким чином за півгодини ми пройдемо всі сфери. Потім у нас буде ще одна вправа, потім я вам розповім, що робити, якщо ваші плани не здійснюються. Перша сфера – це у нас відпочинок і відновлення. Значить, дивіться, в чому особливість відпочинку і відновлення? В тому, що це будь-яка наш стан, коли ми можемо дійсно нічого не робити, не приймати ніяких рішень, не напружуватися фізично чи морально, ну, психологічно. Наприклад, якщо ви дивитесь телевізор, це відпочинок? Ні, це не відпочинок, тому що ви все ж таки зосереджені, що там відбувається. Ви поглинаєте якусь інформацію, ви там перемикаєте канали, ви приймаєте рішення, який же ж канал вам подивитися. Тобто це не відпочинок. Далі, якщо ви йдете з приятелем і спілкуєтеся, це відпочинок? Ні, це не відпочинок, тому що ви спілкуєтеся, ви знову ж таки повинні обговорити з приятелем, що як у нього, як у вас. Ну, тобто це не підходить відпочинку. Далі. Якщо люди от кажуть, я поїду на море, там буду відпочивати. Це відпочинок? Ні, не відпочинок. Чому? Тому що їдеш на море, думаєш, як туди поїхати, де заселитися, потім що поїсти, з ким піти на море, якщо самі, чи якщо з сім'єю, хтось кудись в одне місце хоче, ви в інше, потім треба щось замовити. Ну, в общем, це не відпочинок, для когось це розвага, а для когось це взагалі, ну, просто проведення часу із сім'єю. От. Тому відпочинком може бути лише той варіант, коли ви або просто лежите, або ви спите, або, наприклад, ви от сидите і дивитесь в одне місце. Або, наприклад, дуже повільна прогулянка без мети. Ну, тобто, єдине, що ви можете обмежити себе часом, півгодини ви йдете в один бік і півгодини ви йдете в інший бік. Взагалі ні про що не думайте, якісь думки приходять, ви щось робите. І дивіться, для чого потрібен відпочинок. Нейробіологи, вони проводили дослідження на мозку І виявили таку цікаву річ, що коли мозк у нас відпочиває, саме правильно відпочиває, коли він спить, там проходять такі процеси, які не проходять, коли людина бадьора. І виходить, що коли нам треба прийняти правильне рішення, найкращий варіант прийняти це рішення – не набрати купу інформації. А якщо у вас вже є достатня інформація, просто відпочивати, просто сидіти і нічого не робити, лежати, повільно йти. І тоді наш мозок, він переходить в, ну, скажімо, такий більш ефективний режим, і в цьому ефективному режимі людина може спокійно собі, скажімо так, отримати потрібну інформацію. Наша задача – це подумати стосовно відпочинку. Перше, ви для себе, ну, от просто от сідайте і думайте, як пройшов ваш рік стосовно відпочинку. Ви відпочивали, от ви чи не відпочивали? Відчуваєте себе відпочившим чи ні? Просто загальна така відповідь, так чи ні? Було класно чи було не дуже? Друге, ви оцінюєте себе від 1 до 10. Так, відпочинком я задоволений. Якщо задоволений, то наскільки? От повністю прямо на 10 чи менше? Якщо менше, вибирайте якусь цифру. Якщо взагалі не задоволені, то, звісно, одиниця. Менше одиниці, ну, 0 бути не може. І третє, як покращити хоча б на 1%. От просто, ну, умовно кажучи, я собі, ну, от як я собі робив, я просто ставив таймер, перестати працювати чи перестати зависати за компом після 21:00. Все, я в телефоні собі ставлю цей таймер, і воно мені там пікає таймер, нагадує, що альо, ти ж хотів <laughs> перестати після 9 там щось робити, бути активним, хотів вже наближатися до відпочинку. Все, і от цей невеличкий крок, він мені допоміг. Тут важливий такий момент, не забігайте наперед, нам нема куди поспішати, час є, не треба так, відпочинок, знаєш, чу-чу-чу, пробіглися, наступне, ні, от зануртеся в цю сферу, посидьте, нам вже нема куди поспішати, рік вже завершується, все, ви вже, навіть якщо ви захочете кудись бігти, ну, ви прям не надолужите того, що ви не встигли в цьому році. Але ви можете підготувати собі фундамент і стартову позицію для наступного року. 3 хвилини кожен собі аналізує по трьом питанням. Я нагадаю, що дуже важливо, щоб ви максимально конкретизували цей крок, тому що коли крок такий абстрактний, не зрозуміло, з чого почати. А коли конкретний крок, я поїду там, я не знаю, на якесь озеро і Кожен тиждень буду їздити на це озеро. Все, це максимально конкретно. Другий пункт – це спілкування з друзями. Дивіться, в чому суть спілкування? По-перше, це просто приємне проведення часу. Спілкування може бути об'єднано, наприклад, з відпочинком, коли ви зустрілися з друзями десь там у когось на дачі, поспілкувалися, а потім всі розійшлись по гамаках і такі тук, <laughs> вляглися і годину лежать. Також спілкування, воно дуже потрібно людині, тому що з'являється у нас така хімічна сполука, як окситоцин. Завдяки цьому спілкуванню, завдяки близькому спілкуванню, дружньому, приємному спілкуванню. І ця речовина, окситоцин, вона ну, якби додає нам відчуття щастя. Дуже рекомендую книгу прочитати, називається «Гормони щастя». Там про окситоцин більше розказано. Значить, в спілкуванні, ну тут не тільки якісь близькі друзі, тут, можливо, будь-яке спілкування, от, наприклад, онлайн-спілкування, коли ви спілкуєтеся з кимось там по роботі, з кимось із знайомих ви спілкуєтеся. Тобто от будь-яке спілкування, де ви контактуєте з іншими людьми, не тільки просто там з одним своїм другом чи з однією подругою. От, будь-яке спілкування з будь-якими людьми, те, яке додає вам, ну, чогось приємного. І так, будь ласка, аналіз. Так само три питання. Як ваш рік з боку спілкування, оцінити, наскільки ви задоволені від 1 до 10, 10 – це задоволений, 1 – ні. І третій, як покращити хоча б на 1%. А якщо і більше, то взагалі чудово. Ну хоча б на 1% ваше спілкування. Так само ставлю 3 хвилини, час пішов. Третя сфера – це сім'я своя або батьківська. І взагалі, от саме в третій пункт це такі, знаєте, близькі відносини. Це не просто спілкування з друзями, знайомими. Це дуже такі близькі, інтимні відносини. Це саме сімейні відносини. Чому написав своя або батьківська? Бо буває таке, що ви живете з кимось, чи це там жінка живе з чоловіком, чи чоловік з жінкою, чи, наприклад, ви там в шлюбі з кимось живете, чи у вас є, наприклад, близькі відносини з дітьми, чи з батьками. Ну, тобто це такі, знаєте, або рідні люди, або це дуже-дуже близькі люди, або кохані люди. Тобто це от саме таке, знаєте, дуже близьке інтимне спілкування і дуже близькі інтимні відносини. Так само три питання.
Це як рік оцінити на 10, від 1 до 10 і як покращити на 1%. Четверте – це розвиток свідомості. Значить, що таке розвиток свідомості? Це от все, що стосується психології. Це може бути ну, якісь духовні практики, медитації. Знову ж таки, хтось може сказати, що медитація – це ж типа ну, відпочинок. Але ні, ну, це значить неправильно. Медитація, в процесі якої ви засинаєте. Медитація – це концентрація, коли ви сконцентровані на чомусь, там сконцентровані на малюнку, на полум'ї свічки, на диханні свому. Тобто медитація – це така суттєва робота, тому вона якраз підходить от сюди, в четвертий пункт – це розвиток вашої свідомості, розвиток концентрації, коли ви читаєте, коли ви дивитеся якісь розвиваючі відео, коли ви ходите на курси, проходите психотерапію чи коучинг, будь-що, що розвиває вашу свідомість. І знову ж таки оцініть, будь ласка, це четвертий пункт, як пройшов рік, чи був він свідомий, чи несвідомий, наскільки ви задоволені. Я зловив себе на думці, що я, наприклад, от так швидко написав за хвилину, а потім сижу, думаю, а що ще може бути? Раз і дописав ще. Потім дивлюсь, ще одна хвилина залишається, думаю, ну, мабуть, досить. А потім раз, ще з'явилася одна думка. Тому тут якраз ідея цих 3 хвилин, ви швидко написали, а потім сидите і просто думаєте, а що ще я можу зробити? Так, добренько, йдемо на наступний пункт, це фізичний розвиток і здоров'я. Значить, дивіться, фізичний розвиток і здоров'я, що в цю сферу входить? От абсолютно все, що пов'язане з вашим тілом. Наприклад, як ви тренуєтесь, як ви прокидаєтесь, чи легко вам прокидатися, чи важко, чи ви відчуваєте якісь болі у себе в своєму організмі, чи не відчуваєте. Ну, знову по різним причинам можна не відчувати чи відчувати. Як ви харчуєтесь, тобто чи ця їжа, вона додає вам енергії, чи навпаки, після цієї їжі постійно хочеться спати, чи щось у вас там болить. Чи проходите ви перевірку свого здоров'я кожен рік, чи проходили ви в 24-му році перевірку здоров'я, чи ні, чи хоча б там заглядав якийсь лікар в вашу картку чи в ваші аналізи. От якщо от все це скласти, чи ви задоволені своїм здоров'ям і фізичним станом, чи ні в 24-му році, і оцініть, будь ласка, від 1 до 10, наскільки ви задоволені цим. Ну і, звісно, як покращити. Так, 3 хвилини, поїхали. І наступний пункт – це у нас розваги.
Значить, що таке розваги? Це все, що приносить задоволення, все, що викликає інтерес, все, що додає таких, знаєте, емоцій радісних, все, що додає такого драйву, такого прям збудження, це все сюди, в розваги. І так само ви вже знаєте, оцініть, будь ласка, загалом, як вам рік, чи розважальний рік, чи нерозважальний, наскільки ви задоволені від 1 до 10, і що зробите, який один крок хоча б зробите. Ну, а якщо ви взагалі план розпишете, то взагалі буде чудово. Все, поїхали про розваги. Переходимо до наступного пункту. Це заробіток або бізнес. Все, що пов'язано з вашою кар'єрою, з грошима. Якщо ви там кудись інвестуєте, чи хотіли інвестувати, якщо ви розвиваєтесь в напрямку кар'єри, це все ця сфера. Не можна розділяти, наприклад, окремо кар'єрні амбіції, амбіції по заробітку чи там якісь інвестування, тому що це все сфера грошей. Ви в цій сфері ви думаєте про гроші, і гроші вам приходять. Ну, багато чи не багато, це ви самі проаналізуйте. І, будь ласка, теж аналізуємо 3 хвилини, а хтось уже навіть почав. Переходимо до наступного пункту. Це матеріальні речі. Значить, дивіться, що таке матеріальні речі? Це все, що пов'язано з тим, ну, що ви купуєте на гроші або там щось обмінюєте, тобто те, що можна відчути. Їжа, покупка будинка чи машини, чи вам навпаки треба щось продати, чи купити там одяг, чи відремонтувати. От все, що пов'язане з таким матеріальним, все, що є в вашому житті, це оця сфера. Тому так само оцініть, будь ласка, наскільки у вас ця сфера, ну, заповнена. Якщо, ну, не зрозуміло, треба більш детально розповідати, то теж пишіть, я вам більш детально ще по кожній сфері розповім. Тепер ми переходимо до наступного пункту, це внесок у світ. Значить, що це за пункт такий? Це коли ви віддаєте, коли ви щось робите для інших, якась благодійність ваша, донати, просто допомога комусь, не очікуючи, що ця людина вам щось дасть у відповідь. Тобто ви просто робите щось для цього світу. От, наприклад, я знаю, Лаура там прикрасила навкруги будинку дуже красиво, і люди ходять і теж радіють. Оце і є вклад в світ. Будь ласка, оцінюйте. Переходимо до наступного пункту, завершувальний, це у нас самореалізація. Значить, дивіться, що таке самореалізація? Це коли ви от відчуваєте, що ви, ну, не просто так живете в цьому світі, ви прям чітко знаєте, що ви робите, для чого ви робите, ви відчуваєте, що ви рухаєтесь туди, куди ви хочете. Ви от засинаєте для того, щоб раненько завтра прокинутися, тому що завтра треба встигнути щось зробити, щоб реалізувати оцей свій потенціал. Все, поїхали, 3 хвилини. Дуже важливо нам з вами обговорити те, що ви пропрацювали. Чому це важливо? Тому що коли ви, ну, просто самі собі щось записали, там подивилися, пораділи, чи навпаки, о, як все, ну, сумно, то ви з цими думками можете залишитися і в подальшому не будете, можливо, мати такої, знаєте, енергії і запалу діяти. Тому ще от ну, сила цих висловлювань, що ви можете щось сказати, а інша людина послухає і така: а, що так можна було? О, класно, і мені так хочеться. А хтось навпаки послухає і скаже: фух, я думав, що це я якийсь збочинець, а виявляється, і інші люди думають там так само, чи їм так само це подобається. О, все класно. Це, знаєте, от таке прям відчуття підтримки. Тому, будь ласка, давайте це обговоримо. Ну, а я почну з себе. Значить, давайте по одній сфері, і для цього просто включайте мікрофон і почнемо. Так, значить, відпочинок. Що я собі надумав? Я собі знову поверну цю практику з таймерами. Я буду ставити собі на 21:00 таймер для того, щоб всю роботу закінчувати не пізніше 21:00. Це перший момент. І другий момент, година в тиждень обов'язково прогулянка на самоті. І ще важливий момент, дивіться, ці сфери, вони ж можуть десь поєднуватися. Ну, от, наприклад, я займаюся скандинавською ходою, то я чому б не поєднати прогулянка на самоті і разом з палками. Ну, скандинавська хода – це із спеціальними палками. Я нагадаю, що дуже важливо, щоб ви максимально конкретизували цей крок, тому що коли крок такий абстрактний, не зрозуміло, з чого почати. А коли конкретний крок, я поїду там, я не знаю, на якесь озеро, і кожен тиждень буду їздити на це озеро. Все, це максимально конкретно. Бо бачите, я собі вже поставив на 21, <laughs> що кінець робочого дня. Все, зразу не відходимо далеко від цього. Зразу придумали, робимо. Пункт номер 2. Спілкування. Значить, знову почну з себе. Значить, що я? У мене спілкування хоча на 10 в цьому році, все суперово, ідеально. От, це, до речі, єдиний пункт на 10, яким я задоволений. Тобто у мене класно, але що я ще хочу? Я хочу організовувати ігри, настільні ігри мені дуже подобаються.
І походи на якісь події. Знову ж таки, наголошую, конкретизуйте. Працювати це може бути абстрактно, хоча якщо у вас там прописано, як ви будете працювати, крок 1, крок 2, ну прям такий, знаєте, план, то тоді все добре. До речі, тим, хто хоче більше підвищити, скажімо, таке своє вміння керувати часом для того, щоб ви могли все встигати, я рекомендую свій курс, він так і називається «Управління часом», він складається з 8 уроків і 8 завдань. Плюс ви будете знаходитися в закритій групі, і зараз відеозапис цього курсу можна купити зі знижкою 50%, всього за 500 гривень. Ви отримаєте цілий курс, завдання і закриту групу, де ви зможете зі мною спілкуватися, задавати свої питання, як же ж керувати часом. Якщо вам треба більш детально про це узнати, ви мені напишіть, <clears throat> я вам всю інформацію дам. І ще мій внесок у світ і така самореалізація. Я подумав, що було б дуже добре, якщо б от ми з вами зараз зібралися, щось зробили, так? А потім через місяць ще раз зібратися, це вже в новому році, щоб підштовхнути вас рухатися далі. Тому запишіть дату 9.02.25 року, так само в 19:00, я собі вже в телефоні записав, запланував. Буде друга наша зустріч, але це вже буде зустріч, яка допоможе вам рухатись далі для того, щоб ви, ну, скажімо так, не залишалися на самоті із своїми якимись думками і своїми питаннями, як же ж щось у мене не виходить, а для того, щоб я от зміг вам допомогти зробити, ну, якщо у вас там якісь кроки не виходять, то ми зможемо так от сісти, обговорити теж десь годинку-півтори поспілкуватися. І у вас можуть виникнути таке питання, а що ж робити, якщо у мене, ну, наприклад, там, ну, не виходить, боюсь, що у мене там не вийде реалізувати те, що я запланував. Значить, дивіться, я тут вам три рекомендації зараз дам. Перша з них – це в чому проблема, чому люди не роблять свої плани? Тому що було розчарування в минулих планах. Ну, щось запланували собі, а воно не вийшло. Ну і, на жаль, таке буває. Людина опускає руки і така, ну, у мене не виходить, то для чого я буду щось робити? Є навіть термін такий – вивчена безпорадність чи вивчена безпомічність. Це коли людина звикає з тим, що він нічого не може зробити. Більш детально ви зможете знайти інформацію, ну, на просторах інтернету. Якщо ви не будете планувати, якщо ви не будете робити, ви точно нічого не доб'єтесь. От якщо ви здастеся і опустите руки, ну, від цього краще точно не буде. Якщо проаналізувати будь-який період життя вашого чи всього людства, ну, не було такого, що завжди тільки погане. З'являлися люди, які в тому поганому знаходили щось гарне і рухались вперед, і за ними йшли інші. Так чому б це не бути вам?
Не бачу ніяких перешкод. Навіть якщо ви зробите маленький крок, от як Леонід казав, пофарбував вікно, маленький крок, але ви вже бачите результат. І обов'язково треба фіксувати ці результати. Фіксувати. От я, наприклад, кожен день проводжу аналіз дня, і у мене в місяць, потім я дивлюсь, що у мене зафіксовано за місяць десь 120, а то буває і 160 приємних справ, які я зробив. Ну і це мене підштовхує до того, що все ж таки у мене щось <laughs> виходить, і я рухаюсь далі. Другий пункт, який може вам завадити рухатись далі, це страх. Тобто у вас є просто якийсь страх чи тривога, а вдруг не вийде, а вдруг вийде не так, а вдруг хтось мене знецінить. І тут, звісно, треба звернутися до фахівця, наприклад, можна звернутися до фахівця, там, до психолога, до коуча, розібрати, що ж цей страх, ну, якби звідки він взявся і що з ним робити. Ну і як мінімум ви можете, якщо ви вже прописали цей страх, то тут можна просто проаналізувати і подумати, а що мені допоможе цей страх подолати. І третій пункт – це коли просто немає, знаєте, такої ні енергії, ні зацікавленості, от взагалі нічого не хочеться. Тобто просто якось, ну, запланували, але якось, от, знаєте, не хочеться це робити. Скоріш за все, вам просто це не цікаве. Не цікаве, значить, ви думаєте, що це треба комусь, чи це ви вимушені це робити. Тоді заплануйте, що вам цікаве. Зробіть хоч щось приємне. От сьогодні зробіть маленьке якесь приємне. Я вже прям в очікуванні зараз я буду їхати, куплю собі шоколадку і сметану. І, знаєте, мені подобається просто брати в сметану, макати шоколад і їсти. Клас, клас. Подивлюсь якийсь приємний фільм паралельно. Вот. І далі, щоб вам ваш рік 25-й почався суперкласним, я прям рекомендую запланувати от просто маленькі приємності на перші дні цього року. Ну, якщо ви заплануєте взагалі до 9 лютого, а 9 лютого ми зустрінемось і ви розповісте, що ви цілий місяць запланували, буде взагалі супер. Я от, наприклад, запланував уже на перші дні, там 1 числа я зустрічаюся з тими, кому подобається скандинавська хода, ми робимо такий, типу як невеличку проходку на ВДНГ. 2 числа йду на квест, 3 числа йду фільм дивитися. Паралельно, це ж я все з друзями роблю, ми ще й будемо грати, плюс будемо малювати нейрографіку. Ну, коротше, вже плани є на перші ці 3 дні. Ну, і ще і на наступні дні так само є. Но головне, що це все мені цікаво і в цьому є енергія. На цьому пропоную завершити і невеличкий зворотній зв'язок, що ви взяли для себе з цього майстер-класу. Буквально там пару слів, якусь фразу, там півхвилини на кожного.
Все знаємо, все чули, все вміємо, але от коли сів, Прочитав, заліз в себе, поскладав пунктики по кубках, і ти розумієш, де в тебе є прогалина, де треба щось шукати, де треба щось відпустити, щось добрати, десь допрацювати. Тобто вже так, є, намалювався чіткий план.
Угу.
Як діяти далі?
Наприклад, що мені було корисно, ну, це те, що, ну, я знаю про це все, я чув, я це колись робив, але от коли спілкуєшся от з вами, як з фахівцем, і проговорюєш це, і також і інші учасники ось цього зуму, то мені здається, що це якось закоріниться, я буду це згадувати і в якійсь мірі буду себе так, ну, штурхати і казати: ну, слухай, ну, ти ж пройшов цей вебінар, назвемо так, і ти ж давай роби, ти ж записав, в тебе є ось блокнот, давай заглядуй собі туди.
Ага.
І дійсно я буду заглядувати, буду аналізувати, буду знов прописувати те, що я, до речі, записав, і ваші там слова записав. І що ще? Можливо, це буде редагуватися, не без цього, але вже є напрямок, вже є куди рухатись. Вже є ціль, вже є напрямок, і я щиро дякую.
Супер.
І те, що ви сказали, що там <clears throat> через місяць ми зустрінемось, це дуже круто, тому що це буде деякий аналіз наших обіцянок. Ось вони тут, ще раз покажу.
Мгм. Да. <laughs> Супер.
І, можливо, да, ми їх проскануємо, подивимося. Якщо ну, цей вебінар, він дає, це як ракета, знаєте, яку треба запустити. І можливо, якщо не буде палива, скажімо так, в мене для того, щоб її підпалити, то я знаю, що ви є, є контакт, і я можу з вами за цей місяць зв'язатися і обговорити, наприклад, де я застряг, чому я застряг і як з цього викарабкатися.
Да. Читаю коментарі. Дякую, дякую, все було чудово. Роман та група, класно. Ну і дякую вам. Хорошо, все, тоді до зустрічі, ну, 9 лютого, з кимось, можливо, і раніше.